Усім салют! З вами hopey, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! Дрейк не зміг обігнати Тревіса Скотта по продажам альбому за перший тиждень. For All the Dogs розійшовся тиражем у 411 тисяч копій у той момент, коли Утопія Тревіса зібрала 496 тисяч продажів. Тож Утопія зберегла статус альбому номер один у цьому році. Але у Дрейка вийшло дещо інше. Він зміг обігнати Майкла Джексона, самого Майкла Джексона, уявляєте, за продажами хітів. Тепер у Дрейка їх значно більше. У честь цього він і запостив фотку Майкла Джексона у власному мерчі у свій INSTAGRAM. Жартівник. Взагалі у Дрейка не дуже щасливий тиждень, судячи з усього, тому що його ставочка знову не зайшла. Нещодавно пройшов бій між Логаном Полом та Діланом Денісом, у котрому, власне, перший і переміг. Власне, на нього Дрейк і ставив. Але все не так просто. І зараз я вам трохи розповім чому. Ініціатива в бою завжди була за Логаном. Він і залишився переможцем. А ось як – вже зовсім інша історія. У якийсь момент поєдинку Деніс зрозумів те, що програє, і почав використовувати заборонені прийоми. Було таке враження, що він почав плутати бій по правилам боксу з поєдинком по правилам ММА. Трішки з'їхав з глузду, мені здається. І один з таких його рухів взагалі привів Деніса до того, що він почав кидатися на усіх, кого бачить. Взагалі, у мене було таке враження, що сек'юріті Логана отримав від нього більше панчів, аніж сам Логан за увесь поєдинок. Тож цього бешкетника дискваліфікували, а Логан таким чином отримав перемогу. З чим ми його і вітаємо. Але ж у чому суть? Дрізі ставив на перемогу нокаутом, а Логан переміг тим, що Деніса дискваліфікували. Власне, така от історія сталася. Тож йому знову не фартануло, на жаль. Але ми бажаємо йому успіхів. Давай, братик. Давно не було ніяких новин від Текаші 69, я вже думав, що він помер. Текаші був заарештований в Домініканській Республіці після того, як по чуткам він розв'язав якесь побиття музичних продюсерів. Текаші був узятий під варту у неділю ввечері. Поліція забрала його прямо з готелю. Що ж стало причиною такої поведінки епатажного репера? Давайте розбиратися. Повідомляється, що його нинішня дівчина Яйлін була на студії з тими самими продюсерами. І коли Текаші там з'явився, він просто заревнував і таким чином вирішив покарати тих продюсерів. Після цього Текаші навіть намагався вилетіти з країни, але чартерна компанія перевірила його протоколи, в результаті чого репер відмовився від ідеї з літаком. Що сказати, у Текаші знову проблеми з законом. Чекаємо на розвиток подій та будемо тримати вас у курсі.
Bape ще навіть не закінчили святкувати своє 30-річчя, а вже анонсують нову колабу з Adidas, котра буде присвячена гольфу. Як видно на зображенні, у центрі колаборації оновлена версія Stan Smith, розроблена спеціально для гри в гольф. Кросівки мають простий білий верх, який компенсується фірмовим камуфляжним силуетом Bape, що знімається. Додаткові деталі Bape з'являються на п'ятковій частині, у стілці та язичку. До колаборації також додається відповідний одяг, зокрема куртка, сорочка поло, штани, рукавички та кепка. Усю колекцію Bape та Adidas Golf можна буде придбати на сайті bape.com, а також в усіх офіційних магазинах вже з 21 жовтня. Австралійський хітмейкер The Kid Laroi випустив пісню та кліп разом із JUNG KOOK та Central Cee. До речі, режисером кліпу виступив Рамес Сіліан. У цьому кліпі три хітмейкери з'являються на обкладинках вигаданого журналу Too Much. І ці самі обкладинки переносять нас у різні сцени цієї відеороботи. Відверта, лірична та романтична пісня, котра дуже мечиться з відеороботою. Дуже радимо до перегляду. Хіп-хоп-артистка Sexyy Red несподівано для усіх продемонструвала свій кругленький живіт, чим і розповіла нам про свою вагітність. Виходить, що це вже буде друга її дитина. Хлопчик з команди або дівчинка з команди, загадково підписала своє фото Sexyy Red. У коментарях відзначила Сіза, котра ясно дала зрозуміти, що вона знає стать малюка. Сіза, зателефонуй і скажи нам, будь ласка, щоб ми розповіли нашим глядачам ще нарешті. Особливі фанати навіть вважають батьком Дрейка. Жодна новина не проходить без цього хлопця. Ох і тіп. Геймери з усього світу затамували дихання, коли дізналися, що 20 жовтня вийшов новий Spider-Man 2. Також усім відомо, що він є сиквелом гри Miles Morales, тобто її продовженням. І знаєте що? Тепер у цій відеогрі ми можемо побачити навіть український квартал у Нью-Йорку. Прикол. Дуже прикметно, що на будинках навіть висять українські прапори. Можна навіть побачити заклади, що називаються українською мовою. Наприклад, лікарню. Магазин одягу називається Київ Clothing Co. Власником цього магазину одягу, ймовірно, є українець Михайло, про що свідчить колоритна назва у Михайла. Є також деякі цікаві нюанси, такі як склепочок, що, ймовірно, є похідним від польського склеп, що означає крамниця. Український ресторан називається Тризуб і має гербову емблему. Аптеки, магазини, банки – все в цьому районі представляє Україну. Я вже сам неймовірно хочу пограти, впевнений, що ви теж. А тепер, що на зірці? А сьогодні ми розбираємо лук репера Moneybagg Yo, знімком котрого він поділився у своєму INSTAGRAM. На ньому ми можемо бачити капці Dior вартістю у 2000 доларів. Також можемо бачити штанці Gallery Dept вартістю у 895 баксів, окуляри Chrome Hearts, ціна котрих 1770 доларів, футболку Zara, вартість котрої усього-навсього 35 доларів. А за його спиною ми можемо бачити Ferrari SF90 вартістю 650 тисяч доларів.
Це поки найдорожчий лук, котрий був в нашій рубриці. Ну що ж, а на сьогодні у нас все. Дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь на наш плейлист Agnostic Top 101 на Spotify, на наш канал, а також на усі наші соціальні мережі. Усім до зустрічі!